Співачка, співачка,
Співачка,
Співачка.
Тіна Кароль, аштанга!
співачка.
Я занимаюсь аштангой. Аштанга!
Тіна Кароль, Тіна Кароль.
Тіна Кароль.
А, Тіна Кароль, Тіна Кароль,
Тіна Кароль.
Тіна Кароль.
Тіна Кароль.
Ім'я при народженні.
Її дитина? Що?
Ім'я Тіна Кароль, Тіна Кароль, Тіна нахуй.
Тіна Кароль. Кароль.
Коли вона народилась? Народилась, вона не Тіна була.
Що це таке? Вона родила.
<laughs> Блядь. Та, Наташа.
Що?
Твоя мама.
Наталя?
На. Його мама.
Ма.
Блядь, пиздец.
Считай.
О, яке ім'я мала при народженні Тіна Кароль?
Я не знаю.
Давайте,
Я сказав
Ласка.
давайте зараз по- я подивлюсь.
Наташа. Що ти написав?
Наталя.
Наталя?
Наташа.
Тетяна!
Блядь.
Це боляче.
Блядь. Сука.
О!